Вітаю вас сьогодні, брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Між нами одна особа присутня, яка у цю середу буде відзначати її день народження в особі Софійки Федарчук. Якраз буде їй десять рочків, як не помиляюся. Отже, ще два роки, і тоді вже дорослою стає. Знаєте, у жіночому роді дівчатка скорше, кажуть, добиваються до е, ну, старшого віку, а хлопчики ще хлопчиками. Аж до двадцять одного року так буває. Отже ж, застерігаю батьків, що ось не скоро, ще два рочки, і вже Софійка буде або співати в хорі у нашому, або буде активною, активним членом нашої громади в якимсь спос-, якимсь способом, так що нам невідомо, але між часом вітаю її з її днем народження, бажаю, бажаємо ми всі їй щастя, здоров'я і многих, многих літ. Happy birthday, Софійка! On Wednesday, right? Так, у середу. Зараз, після отримання просвірок, родина Ігоря і Наталки, вони запрошують всіх вас до нашої церковної залі. Там подамо вам поминальний обід. Отже ж, не втікайте, погода ще не така вже холодна. Уже доходимо до кінця січня місяця. Лютий так скоро пролетить, що вже і буде весна перед нашими очима. Отже, і сонечко загріло, так що не втікайте, будьте ласка, зайдіть до нашої аудиторії, і там ми разом, як Христова родина, пом'янемо відійшовших, а між часом і побалакаємо про е, уже різдвяні свята, які вже ми закінчили, але до цієї е, п'ятниці, як не помиляюся, це вже стрітення Господнє, і вже після стрітення ми скоро після того і Церква, церква починає підготовляти нас до посту, Великого посту, другого березня, як не помиляюся, так що мусимо підбадьоритися, бути, ми, бути треба міцними в дусі, і таким чином ми переможемо цю холодну погоду. Вона не така страшна, особливо тим, які люблять зиму. Я один з тих, я тікаю від літа, так що від жари я не, не такий прихильний до літньої такої погоди. Так що, ну, не всім однаково. Так що, будь ласка, приступіть, щоб отримати просвірки, а після того всіх запрошуємо до нашої церковної аудиторії, і там ми посидимо, поговоримо і пом'янемо наших відійшовших. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!